Я оцінила п'ять країн Є С від найпростішого старту бізнесу до найскладнішого. І зараз покажу, де відкрити студію лазерної епіляції найпростіше, а де потрібно пройти кілька офіційних етапів, перш ніж почати працювати. Якщо ви плануєте відкрити студію лазерної епіляції в Європі, це відео збереже вам купу часу і нервів. Я розкажу, які кроки реально потрібно пройти, щоб працювати офіційно і в яких країнах цей процес найзручніший. З моменту, як я розпочала діяльність у Європі з березня дві тисячі двадцять другого року, я розібралась з усіма вимогами до роботи з лазерною епіляцією від відкриття студії до всієї необхідної документації. А останні шість тижнів я консультувалась із юристами саме по Чехії, бо там з'явились нові правила і регуляції у гігієні. Тож сьогодні тільки актуальні дані без застарілих вимог і домислів. Найпростіший старт у Є С – це Іспанія та Польща. Це дві країни, де найпростіше розпочати бізнес лазерної епіляції. Тут майже немає бюрократії, мінімум вимог і максимум простоти у старті. У цих країнах лазерна епіляція не вважається медичною послугою, тому від спеціалістів не вимагають медичної освіти. В Іспанії все максимально просто. Реєструєте бізнес, облаштовуєте приміщення, чистота, вентиляція, умивальник, робочі зони і подаєте повідомлення про початок діяльності до місцевої адміністрації. Жодних ліцензій чи спеціальних дозволів не потрібно. Головне – базові умови безпеки і коротке навчання з лазерної епіляції, яке можна пройти у школі або офіційного представника обладнання. У Польщі ситуація схожа, вимоги мінімальні, приміщення має відповідати базовим санітарним стандартам, вентиляція, вода, чисті зони, дезінфекційні засоби. Після реєстрації бізнесу потрібно лише повідомити місцевий санітарний орган про початок діяльності. Перевірка може відбуватися до або після старту, але жодних складних дозволів чи курсів не потрібно. Третє місце – це Франція. З двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року тут діють оновлені правила і цього разу з позитивними змінами. Тепер лазерну епіляцію можуть виконувати не лише лікарі та медсестри, а й спеціалісти з естетики. Після короткого базового навчання, що включає теорію, практику та безпеку роботи з лазером. Франція офіційно відкрила ринок для естетистів, тож тепер відкрити студію стало набагато простіше. Друге місце – Чехія. Перед тим, як почати роботу, потрібно подати документи до місцевого органу гігієни K H S. Ви надсилаєте повний пакет: план приміщення, опис вентиляції, водопостачання, робочих зон, дезінфекції, а також перелік обладнання з сертифікатами відповідності С Е. Це нічого складного, просто опис вашої діяльності. І навіть якщо з першого разу ви щось не вказали, інспектор повинен повідомити, що потрібно уточнити або додати. Ви просто виправляєте це і рухаєтесь далі. Після подачі K H S може виїхати на місце для перевірки, і після проходження ви можете офіційно працювати.
Зараз нові правила ще тільки впроваджуються, тому навіть інспектори не завжди точно знають, які документи вимагати. Через це іноді трапляються відмови без чіткої причини або запити на документи, що не входять до їхньої компетенції. Якщо ви отримали відмову, то швидше за все вона не має серйозного юридичного підґрунтя. Якщо ви стикались із такими ситуаціями під час подачі документів до K H S, напишіть, будь ласка, у коментарях, я допоможу розібратися і підкажу, як правильно оформити все, щоб отримати погодження. Перше місце – Німеччина. Перед тим, як розповісти про Німеччину, хочу пояснити, чому я поставила її на останнє місце серед цих п'яти країн. Так, старт тут трохи складніше, ніж у решті Європи, але це типова Німеччина. Бюрократії вистачає, зате все чітко, прозоро і зрозуміло. Є конкретні правила, виконуєш їх і спокійно працюєш. Тут діє постанова N S V, яка регулює роботу з лазерною епіляцією. Щоб офіційно працювати, майстер проходить навчання у школі або академії з німецькою акредитацією. Є два модулі – шкіра та лазер. Якщо у вас є диплом косметолога, модуль про шкіру проходити не потрібно, достатньо курсу з лазера. Після навчання складається короткий іспит, і ви отримуєте сертифікат на п'ять років. Студія подає повідомлення до місцевого контролюючого органу, що за певною адресою працює салон лазерної епіляції і можна розпочати роботу. Так, це додатковий крок, але після цього все чітко і зрозуміло. І як і в інших країнах, майстер не повинен бути медичним працівником, бо лазерна епіляція в Німеччині не є медичною послугою. Отже, якщо коротко, то найпростіше відкрити студію в Іспанії та Польщі. Це мінімум вимог. Франція після оновлень стала простою і відкритою для естетистів. Тобто, щоб стати спеціалістом з лазерної епіляції, більше не потрібно мати медичну освіту. Чехія трохи складніша через нову систему гігієни, але процес поступово налагоджується. А Німеччина більш структурована, проте зрозуміла. Пройшов навчання, подав повідомлення про відкриття салону, і ви вже офіційно можете працювати. Якщо це відео було корисним, підпишись на канал, підтримай його лайком, щоб не пропустити нові розбори про відкриття і розвиток б'юті-бізнесу у Європі. У коментарях напишіть, у якій країні ви плануєте відкрити свій салон, і я підкажу, з чого найкраще розпочати саме там.